Версія програми закінчується на 67. Коли роблю апдейт, пошук оновлень, то тут воно для своєї версії знаходить Service Pack 3, а саме 69 замість 67, якісь обновлення. І напроти дизайну є така невеличка іконка. Коли її натискаю, то отримую PDF-файл з неповним списком оновлень, changelog. І ось він 69-й пакет, якраз цей. Можна почитати, що змінилося, але дуже неповне. Тут список заявок з номерами. Я так розумію, вони були прийняті в роботу, якісь виловлені баги. Ідентифікатори правок. Десь з поясненнями, десь без. Я думаю, якщо хтось із користувачів давав свою заявку і знає її номер, то їм більш за всіх цікаво побачити її як оброблену, коли по їх заявці щось там пофіксили. Мабуть, так, цей список ще з самого першого сервіс-паку. І я просто звернув увагу на цю іконку, що вона відкриває цей PDF. Отаке.